Топ п'ять найдорожчих футболістів Ліги один за версією Трансфермаркт. Цікаво, що всі п'ять найдорожчих гравців Ліги один з П С Ж. Клуб домінує не лише в таблиці, але й у ринковій вартості, підтверджуючи, що Париж – центр сучасного футболу у Франції. П'яте місце. Хвіча Кварацхелія, дев'яносто мільйонів. Грузинський вінгер, який вирує на лівому фланзі П С Ж. Неймовірний дриблінг, швидкість і креатив. Він здатний змінити хід матчу одним дотиком. Квара – справжній топ-гравець у Франції. Четвертий. Дезіре Дуе, також дев'яносто мільйонів. дев'ятнадцятирічний суперталант, який просто вибухнув у П С Ж. Він перейшов із Рена і вже став одним із найцінніших молодих гравців Ліги один, створюючи моменти, забиваючи та допомагаючи команді в найголовніших матчах. На третьому місці Усман Дембеле, сто мільйонів. Легендарний вінгер, який відродив свою кар'єру у Франції. За сезон він забиває багато голів і віддає результативні передачі, залишаючись одним із найстрашніших гравців для захисту суперника. Його цінність дуже велика, і це видно. Друге місце. Жоао Невеш, сто десять мільйонів. Ще один топ-талант у серці П С Ж. Центральний хавбек із чудовим почуттям простору і майстерністю як у захисті, так і в креативі. Молодий, амбітний і вже вражає Європу. Перший. Вітінья, сто десять мільйонів. Центральний півзахисник П С Ж, який став мозком гри в центрі поля, контролює темп, точно роздає передачі і підсилює атаки команди з усіх зон. Справжній диригент у півзахисті.